Якщо хочеш створити YouTube канал, то сьогодні я вам покажу, як це зробити правильно та як правильно його налаштувати. Це відео такий міні-гайд, бо дев'яносто відсотків звернень людей, у яких не йдуть канали, можна сказати, що у всіх у них є одна проблема. Ну, зустрічається в кожному каналі, в різних нішах, і це те, що він неправильно налаштований. Тобто я не знаю, чи правильно вони його створювали, але з налаштуваннями у всіх є проблема. Тому я вирішив це вирішити за допомогою цього відео, щоб одразу, коли людина захотіла створити YouTube канал, вона це зробила правильно і у неї не було проблем в майбутньому з просуванням. Дивіться, одразу відповім на питання, чи треба вам купувати канал з монетизацією. Багато блогерів кажуть, що одразу купуйте з монетою, заливайте контент і одразу заробляйте. Але дивіться, заробляти ви будете за допомогою роликів. Тобто вам треба спочатку навчитися створювати відео, а вже з відео ви будете отримувати заробіток. Бо у вас може бути така картина. Ви на канал з монетою витратите там двісті доларів і будете туди штампувати відеоролики місяць, і за місяць заробите, ну там п'ять доларів, може бути там тридцять доларів, ну навряд чи більше. Коли ви побачите цей дохід, ви подумаєте, блін, куди я профукав двісті доларів. Особливо новачкам важливо пройти крок монетизації саме самому, навчитися створювати контент, який буде збирати перегляди, години перегляду. Тим паче це зробити не так уж і важко. Просто треба робити контент для людей. Ну і знову ж таки, ви побачите багато в цілому відео на цьому каналі, як покращити свій контент та як, звісно, набрати перегляди. Якщо у вас є канал, який колись там створювали для перегляду відео в Ютубі, ще там, я не знаю, десять років тому, краще використовувати його. Ось це єдине, що ви можете зробити. Це або взяти ваш старий канал, або купити старий рег. Бо це дійсно працює, просто до таких каналів у Ютуба більше довіри, тому він просуває їх краще, ніж новостворені канали. А двісті доларів краще всього інвестуйте там в мікрофон, або в світло, або, наприклад, на ці двісті доларів навіть купіть у хорошого дизайнера там, ну, двадцять прев'юшок. І у вас, повірте, шанс за двадцять відео набрати монетизацію і створити декілька відео, які будуть набирати вам перегляди ще довгий час, набагато більше, ніж ви просто ці гроші там потратите в купівлю одного монетизованого каналу. Якщо головні питання по каналам з монетами, старорегами ми розібрали, то переходимо до створення YouTube каналу. Погнали! І так, набираємо в поисковій строчці Google YouTube, переходимо на YouTube, натискаємо тут на кнопочку «Увійти». Далі нас перебрасує на таку сторінку. Скажу одразу, за всі роки, які там знімають відоси, як правильно створити YouTube канал, нічого не змінилося. Тут вам просто головне буде не провтикати декілька важливих моментів і все. Натискаємо «Створити обліковий запис для особистого використання», ім'я. Окей, я його створю під себе. Фелікс.
Йдемо далі. День народження. Папара-папам, вересень. До речі, перший момент. Вам повинно бути більше вісімнадцяти років. Ну, хоча б при створенні Google аккаунта. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, чому. Стать чоловік. Так, створити адресу Gmail, звісно. Нам пропонують різні варіанти. До речі, такий офігенний варіант, я би сказав. Мені запропонували. Прям класний. Я собі його тут в вкладочці збережу. Далі нам потрібно придумати пароль. Пароль, звісно, придумайте якийсь хороший і запишіть його десь. Це вам дуже класна буде рекомендація. Запишіть там в нотатничку якомусь, щоб його не втратити. Ну і, звісно, нікому його не показуйте, бо можуть вкрасти канал. Додати резервну електронну адресу. Я завжди додаю і вам рекомендую додати, але зараз ми цей пункт пропустимо. Тут нам треба ввести номер телефону. Номер телефону для захисту облікового запису. Це вам обов'язково треба, бо на цей номер телефону вам будуть приходити коди з підтвердженням входу. У мене обов'язково на всі мої канали є такі, навіть на різні номера. І у мене є спеціальна аплікація в телефоні, на яку мені в Гуглі генеруються коди, які я можу просто вставити для входу. Так я, знову ж таки, мінімізую ризик того, щоб в мене там ніхто не вкрав канал. Хоча у мене були такі ситуації, знаєте, на самому початку мого шляху було таке, що в мене пробували спиздити канал. Недобросовісні люди, скажімо так. Це було, коли я купляв канал на O L X, що вам не рекомендую робити. Краще зараз є сервіс там C C Market той самий. Краще на C C Market купляти канали, ніж з O L X, бо там можуть намахати. Ну і мене пробувало намахати, але я правильно викрутився. Так, додали все. Далі вибираємо налаштування, я вибираю налаштування за один крок, то, ну, блін, менше часу витрачати. Так, приймаємо всі, ну, бо ми не можемо не прийняти, логічно. Підтвердити, прийняти, ну, тут куча всього треба натиснути, забийте на це просто. Прийняти, прийняти, далі, вперед, <laughs> вперед! Так, запитати, ну окей, давайте зв'яжемо, так зв'язати. Це в цілому ні на що не буде впливати. Мені просто треба вам дещо показати. Мій аккаунт Google. Так, дивіться, а зараз нам треба буде додати двохфакторну аутентифікацію. Ілі аутентифікацію, якось так. Тут нам треба домашню адресу. Ось, заходимо в Security. Recovery Mail, як я казав, вам треба буде додати.
Two-step verification. У нас вона is off, тобто виключена. Нам треба натиснути на неї. Чого мені Сполучені Штати вибиває номер телефону? До речі, по номерам телефону ви можете або купити номер телефону там в тому ж самому Водафоні і підключити. А якщо ви знаходитесь за кордоном або, наприклад, там в Польщі, то ось тут є такі номера телефону, як бачите, тут є флаг України. Ну і просто можна використовувати для реєстрації номерів телефону. Або зробити собі eSIM-ку на телефоні і через Монобанк придбати собі номера. Тобто в цьому немає жодних проблем. Далі нам повинен прийти тут код. Просто що є... Опа-на. Так, двадцять шість, вісім. Опа, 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 опа. Я вам не скажу, що то був за код. Але ми бам-бам, все підтвердили, захищено. Тепер у нас не вкрадуть а, канал. Все. А, тут, до речі, ось застосунок, про який я казав, називається аутентифікатор. А, через нього можна підключити і отримувати коди. Ну, звісно, резервні коди вам теж, ну, бажано записати собі, щоб у вас нічого не пропало. Все. Тобто у нас підтверджено, захищено, бам-бам. Все добре. Так, заходимо сюди. Е, ну і натискаємо на кнопочку «Створити канал». Натиснули на кнопочку «Створити канал». І як ми бачимо, нам треба зараз придумати назву для YouTube канала. Звісно, найзвичайніша назва, яку ви можете придумати, це ваше прізвище і ім'я. Це просто база. Якщо ви тим паче експерт, то вам це підійде набагато краще. Особисто я назвав свій канал там Фелікс YouTube Продюсер, тому що мене звати Фелікс, я займаюся продюсуванням YouTube каналів, хто не знав. І я думаю, якщо ви напишете там YouTube Україна або там Фелікс YouTube, то ви знайдете мій канал. У нас не так багато конкуренцій, тому мені не треба прописувати свій особистий бренд. А вам рекомендую це зробити. Також можна придумати якусь власну назву в тому ж самому чаті джі пі ті, тобто погратися з ним. Головне, дивіться, якщо ви знімаєте українською, краще всього назвати ваш канал українською. Якщо ви знімаєте там, будете знімати англійською, то краще назву на англійській зробіть. Раніше просто називали канали англійською, тому що, ну, це модно. Це так само, як в Інстаграмі, знаєте, ось чорточка і official. <laughs> Сторона Фелікс, чорточка official. <laughs> Ось. Зараз це не треба робити. Псевдонім. Ну, тут можна в цілому його залишити. Залишаємо Фелікс Фішка, натискаємо кнопочку «Створити канал». Бам! Бам, бам. О, який красивий, бачите?
Який красивий, але на ньому ще нічого немає. Тому переходимо до етапу, коли ми будемо його налаштовувати. Налаштування нашого каналу. Бам, натиснули і переходимо в YouTube Studio. Самі нативним образом розберетесь. Тобто в контенті ви, звісно, сюди натискаєте вкладочку «Завантажити відео», в аналітиці бачите ваш, ваші перегляди, мільйони переглядів, підписники. Ну і, звісно, тут аналітика і за двадцять вісім днів, за триста шістдесят п'ять днів, за весь час. Ну, коротше, можна подивитись будь-яку інформацію. Звісно, інформацію аудиторії, дохід. Давайте подивимось. Нам треба, знову ж таки, чотири ка годин набрати, тисячу підписників або десять мільйонів на шорцах. Так, переходимо в налаштування YouTube канала. Загальні. Долар США. Ну, вам поки що міняти зарано. Вам поки що зарано. Підключіть монету, а потім вже займайтесь. Дивіться, країна проживання. Тут є така фішка. Якщо ви виберете країну проживання, то ви вже не зможете, ну, зробити так, щоб у вас було ось таке сіре, невибрана країна. Тобто вам прийдеться завжди вибрати країну. Єдиний тут пункт – це те, що ваша країна повинна підходити під правила монетизації. В цілому, щоб не було ніяких ограничень від YouTube. Бо якщо вони будуть, то, звісно, у вас будуть проблеми з цим. Я вибираю Польщу на даний момент. Ви можете вибрати Україну, напевно, або там хтось знаходиться в Норвегії, можна і Норвегію вибрати. Без проблем. В ключових словах вам треба, слухайте уважно, бо це просто база. В ключових словах вам перше треба прописати назву вашого каналу. Прописали. Далі вибираємо собі декілька конкурентів. Звісно, я вже аналізував конкурентів, тому я знаю, кого вибирати. Вам потрібно буде ще пошукати ваших конкурентів. І тут у нас є Єлець Максим. Ну, в цілому можна там що там YouTube вибрати. Ще нам треба Андрія. А, три головних конкуренти у нас є, і за допомогою плагіна vidIQ нам потрібно зайти просто на їх відеоролики, на будь-які. Ось, тут ми бачимо, як росли їх канали. Можемо подивитись тут. Є аналітика vidIQ, бачимо, як оптимізований ролик. Тут ми бачимо відео, теги і теги каналу. Нам зараз треба теги каналу. Що там YouTube, цих тегів каналів немає, але я, я б їм рекомендував це прописати. Ось, у Максима. У Максима, як бачите, теги каналу є. І у Андрія також є теги каналу, тільки я не розумію, <laughs> навіщо Андрію тег Ердені. Якщо хтось не знає, це блогер, який знімає про заробіток в інтернеті, тому Ростік, тобі теж привіт. Тут можна взяти тег заробіток в інтернеті, взяти його для себе. Бам, заробіток в інтернеті. Нам україномовний YouTube. В цілому нормальний тег. Конкуренція велика, запити тут невеликі. Я би не сказав, що це дуже класний буде тег, але дивіться, по vidIQ він не завжди показує вам точну інформацію, тому рекомендую вам не завжди на нього опиратися. Цього можна там повибирати якісь теги. Я тут знаю тег там YouTube продюсер, YouTube продюсер Україна. Також можна додати теги, там, як набрати першу тисячу підписників, як створити там канал на Ютубі, там розвиток, розвиток в Ютубі. Ну, такі теги, коротше. Їх ще можете перевіряти з цим же vidIQ. Є плагін в Гуглі, де також можна перевіряти теги. Ось там заходите і шукаєте собі теги, прописуєте їх тут в тегах каналу. Ну, звісно, в тегах каналу вам треба додати ще якісь власні теги, щоб ваші підписники могли вас легко знайти. Бо багато хто не додає, і тому ось е, халепа у них виходить така. Я би, до речі, Андрію ще порекомендував би додати, знаєте, Q-Андрій, тому що не всі прописують Кундрій, і багато хто прописує Q-Андрій. А по Q-Андрій, скажу вам так, тобто якщо написати Q-Андрій, ось бачите, якщо прописати Q-Андрій, то як бачимо, тут нікого немає. І, грубо кажучи, щоб його не знайти, треба або Кундрій написати, або англійською Кундрій. Ось бачите, якщо навіть ось так написати, то його канал також дуже складно знайти. Ось, тому, якщо він додасть ці там два теги собі в теги свого каналу, то його буде набагато легше знайти. Ну і мені в тому числі, бо я зазвичай там українською або російською прописую. Ну і, як бачите, ми ось прописали ось такі теги. Йдемо далі, розширені налаштування. А тут у нас YouTube питає, яка аудиторія у нас буде. І, звісно, у нас аудиторія буде доросла, тобто ми не будемо робити контент для дітей. Ви, я не знаю, можете будете. Якщо будете ролики, ну, зовсім робити для малят, то ставте так, ваш канал для дітей. Ми будемо робити експертний канал, тому у нас наш канал не призначений для дітей. І я майже ніколи не завантажу контент для дітей.
Ось. А тут можна підв'язати Google Ads. Далі тут, звісно, дивіться, нам пропонують автоматичні субтитри, можна, наприклад, натиснути, щоб не показували потенційно неприйняті слова. Ну, тут просто можете читати. Ой, блін, світло виключилось, але пофіг. Знімаємо далі. Дивіться, тут є, з'явився новий пункт як навчання сторонніх моделей ШІ, тобто штучний інтелект. Я би не натискав, ну, тобто, я не хотів би, щоб е, мій контент брали і навчали штучний інтелект. В баню їх. <laughs> Просто в баню. А, так, ну і все. Далі у нас йде доступність функцій. Стандартні у нас по, по умолчанню. Далі додаткові функції. Це щоб ми завантажували відео тривалістю понад п'ятнадцять хвилин нам треба. Ну і щоб додавати прев'юшки. Це must have. Обов'язково треба, щоб ви підтвердили номер телефону. Розширені функції. В розширених функціях вам потрібно пройти або відеоверифікацію, або дати посвідчення особи, або просто завантажувати відео. Ну, тобто, якщо будете просто робити контент, то десь плюс-мінус за два тижні вам... Ой, блін, два місяці. <laughs> Два місяці вам треба знімати відоси. Ну, це я вам рекомендую, коротше, пройти відеоверифікацію, одразу підтвердити, щоб ви могли подати заявку на монетизацію, і в цілому, щоб можна було робити багато відео, багато шортсів. Ну, тут, коротше, багато функцій ви можете самі прочитати <laughs> і ознайомитись. Тут е, у нас є шаблон роликів, тобто можна прописати те, що буде вказуватись в кожному ролику. Ну, тут що я зазвичай прописую? Тут я е, ставлю е, три такі хештега. Там, наприклад, у нас буде там YouTube. Я просто від себе їх назву, щоб ви, ну, зрозуміли, в чому суть. Тобто YouTube, там Фелікс, Фішка, наприклад, і там YouTube продюсер. Ну, тут повинні бути хештеги, перше, з вашим каналом, ну і пов'язані з вашою нішею і з темою вашого відео. Ну, тобто, можете прописувати там до шести хештегів. Ну, тобто, більше не треба. До речі, якщо багато хештегів влупите, YouTube може заблокувати вам канал або навіть відео, тому що порахує, що це спам. Видимість. Я виставляю завжди не для всіх. Це по посиланню. Тобто ви можете заходити, передивлятись ваш ролик і не мучитись цими посиланнями. Бо якщо натиснете приватне, ви не зможете подивитись відео, вам знову прийдеться заходити, змінювати то все. Ну, коротше, на його. І тут теги, які у вас будуть в кожному відео. Тут я вам рекомендую просто з тегів каналу, там, допустим, Фелікс Фішка, YouTube продюсер Україна і, наприклад, заробіток в інтернеті.
Ось ці е, хештеги, наприклад, ой, не хештеги, вибачаюсь, теги, вибрати для кожного відео. Ну, це просто база. Йдемо далі. Тут нам треба вибрати категорію. У мене будуть люди та блоги. Мова відео. Ну, можна вибирати насам, насамперед, типу, і мову відео, і мову назви, і опису, але я не вибираю. Тобто, це не так критично. Далі, дозволи. Тут ви можете додавати своїх там менеджерів, тобто людей, які будуть завантажувати вам контент на YouTube. Або, наприклад, ви можете додати мене, там вибрати адміністратор і вписати мою електронну пошту, якщо ми з вами будемо співпрацювати. Ну і дивіться, звісно, тут прописано, що може робити людина на кожній із должностей, тому недовіреним особам, звісно, давати роль адміністратора і редактора не можна. Це одразу перевіреним і ті, які, ну, з головою люди. Дивіться, модерування спільноти. Тут ми можемо вибрати собі якихось модераторів, які будуть керувати коментарями у вас в спільноті, слідкувати, щоб ніхто нічого такого дурного не писав. Тут можна прописати нік заблокованих користувачів або просто подивитись, хто у вас заблокований. Бо, ну, є дебіли, які можуть прямо інтернет-травлю устроїти, тому для цього і треба цей пункт. Далі, заблоковані слова. Тут, наприклад, якщо я напишу заблоковане слово YouTube, то всі коментарі зі словом YouTube будуть банитись. Ну, звісно, нам це не треба. Ну, просто якщо у вас з'являться такі слова, просто їх впишіть сюди і не будуть жодних дебільних коментарів писати. Далі, тут можна натиснути галочку, що блокувались посилання, що там хтось вирішить зайнятися самопіаром або кудись перекидувати ваших там глядачів. Ну, щоб, не дай Бог, людей просто там не заскамили і так далі. Я натискаю зазвичай блокувати посилання. Далі, коментарі увімкнено, звісно, щоб люди могли писати. Ну і модерування я виставляв стандартне. Тобто можна суворо виставити, можна перевіряти всі. Це залежить, знову ж таки, від вашої ніші. Ну і тут угоди, будь-яка взаємодія з YouTube. Тут буде монетизація, коли ви її підключите, прописана. Натискаємо кнопочку «Зберегти» і все. Налаштування нашого каналу вже є. Дивіться, далі тут натискаємо персоналізацію. Тут нам треба буде написати опис нашого каналу. Тут щось коротеньке можете прописати. Мене звати Фелікс. Я просуваю YouTube канали. Ось так. І у вас буде ось такий опис вашого каналу.
Тут, звісно, брендінг, тут треба буде додати вам аватарку, зробити банер. І якщо ви хочете, щоб я розказав, як вам це зробити дуже швидко в фотошопі і в цілому не замовляти у дизайнерів, то тоді напишіть в коментарях про це, і я, можливо, запишу для вас міні-гайд, тому що для мене б це було б дуже потрібно саме на початку мого шляху. І, до речі, в описі ніколи не додавайте туди ссылки, там, ні на Інстаграм на ваш, ні на TikTok, воно не працює, ні на Телеграм. В описі нічого такого не прописуйте, тут є окрема тема, посилання. І тут вводите там посилання там TikTok. І тут уже вставляєте ю ар ел-ку, щоб люди змогли перейти по посиланню. Тут, до речі, можна перевести на іншу мову і назву каналу, і опис каналу. Ну і водяний знак, він ні на що не впливає, але його можна додати. Зазвичай це може бути аватарка вашого каналу. Так, ну і електронну пошту. Тут, до речі, прописуйте якусь, ну, ну лєву, творіть якусь, ну, про всяк випадок, щоб була. Можливо, до вас саме звернуться з пропозицією в мільйон доларів, тому нехай краще буде у вас тут якась пошта висіти, яку ви час від часу будете продивлятись. Але не пошта від каналу, щоб, звісно, у вас його не вкрали. І вкладка головна. Натискаємо, щоб вона у нас взагалі з'явилася. Далі макет. В макеті я що вибираю? Я вибираю там відео, щоб людям показувалося. Далі додаємо розділ, це трейлер каналу. Тут можна буде вибирати найновіше відео. Ну і, звісно, відео для підписаних користувачів. Тобто якесь, яке вам, можливо, подобається, або те, яке ви хотіли б донести до своїх підписників. Популярні відео я не вибираю. Ну і все, якби відео для вас, трансляції ні, і створені списки, ну, також ні. Єдине, що тут можна плейлісти додати. Плейлісти, один список відтворення, або, о, можна кілька списків відтворення тут додати. Ну, в общем, тут можна гратися і е, з цією вкладкою, коли у вас вже будуть там декілька відеороликів, їх можна буде і сортувати і по плейлістам, і їх рекомендувати, ну, як вам, коротше, буде зручно. Я ж не знаю, які ви відео будете публікувати. Треба трошки часу, щоб все зберіглося. Ну і все. Основна робота зроблена. Залишилось тепер прописувати контент-плани, сценарії і почати знімати перші ваші відео. Звісно, з цим я вам можу допомогти. У мене є телеграм-бот, який ви можете перейти по посиланню в описі. Ось тут, ось там я висвітлю коротко його заповнити. Там швиденька анкета є, де ви прописуєте просто як вас там звати, про свій канал. Якщо у вас вже є, то додаєте туди ссылку, якщо нема, то так і пишете, що поки що нема каналу, але хочу запустити. Також прописуєте там бюджет на розвиток і так далі. Ну і як тільки ви відправите мені анкету, я з вами якнайшвидшим часом зв'яжусь, і ми з вами поговоримо про те, як я вам можу допомогти в розвитку вашого каналу. На зв'язку був продюсер YouTube каналів Фелікс. Дякую за перегляд і успіхів вам у YouTube. Давайте!